Безробіття не привід ховати власну кар'єру, доводять італійські приватні компанії. Ресурсами уряду Італії запроваджені субсидії для підприємств, що у часи економічної кризи не скорочують кадри, які оптимізатори виробництва можуть назвати зайвими. Отримуючи урядову фінансову допомогу, деякі компанії спрямовують своїх співробітників на громадські роботи, як от, наприклад, ремонт школи в містечку Оменья.
Майстер скликає колег на обідню перерву. Тих, хто прийшов, частують тістечками, адже вони сьогодні добряче попрацювали, реставрують тутешню школу.
Ця робота нас зближує, ми дійсно почуваємося частиною великого товариства.
Раніше я працювала у відділі технічного контролю.
Ho trovato delle persone che non avevo mai incontrato, quindi è stato bello che a livello personale conosci, conosci altri colleghi.
Чимало людей з інших відділів і не знала, а тут за спільною працею познайомилася з багатьма колегами.
Зазвичай ці люди працюють на фабриці, яка виробляє популярні в Італії кавоварки, які експортують і в інші країни Євросоюзу. Та ця компанія постраждала від економічної кризи. Та на відміну від багатьох підприємств не звільнила своїх працівників, а запропонувала їм перейти на громадські роботи. За італійським законодавством, у такому випадку держава підтримує роботодавця субсидіями.
Під час кризи ми відчули, що у нас є надлишок робочої сили, але вирішили не звільняти наших працівників, як це зазвичай роблять інші італійські компанії.
We had an overcapacity of uh, manpower, and instead of doing a temporary layoff of our staff, which is what you usually do in Italy, we were in the lucky situation from a financial point, point of view to be able to afford to pay our staff their full salary, and instead of working in the company, they're working uh, in the public sector, doing jobs, doing works that wouldn't have been done because of all the
Нам пощастило, що нас підтримала держава. Тепер маємо можливість сплачувати працівникам повну зарплату, зберігаючи за ними робоче місце. Натомість вони виконують суспільно корисну роботу у бюджетних установах.
Така гуманна стратегія скорочення працівників покликана врятувати італійський ринок праці від одночасного виливу великої кількості безробітних, кажуть експерти, хоча і мають застереження.
La cassa integrazione viene erogata in situazioni in cui è certo che il lavoro non riprenderà nella stessa azienda, eh, il lavoratore viene indotto.
Працівники залишаються з роботою із зарплатою, хоча на основній роботі вони скорочені. Є застереження: працівник не зацікавлений у пошуках нової роботи і професійному вдосконаленні.
Попри посилену боротьбу уряду Енріко Летто з безробіттям, його досі не вдалося викорінити. Більшість непрацюючих – молодь. У містечку Оменья п'ята частина дорослого населення без роботи.
Я сподіваюся, що наш досвід стане прикладом того, як попри все можна порушувати загальні тенденції, знаходячи інноваційні рішення. Ми повинні бути хоробрими і не боятися змін.
Досвід компанії «Алессі» радше виключення із загальної тенденції скорочення робочої сили. Так, наприклад, компанія «Біалетті», яка вважається винахідником славетних гейзерних кавоварок, не скористалася стратегією державної підтримки. Усіх працівників довелося скоротити, а виробничі потужності вивести за межі Італії.